Так, тігри, зацініть стопочки, всі ці діла, ватерлінію зробили. Все блистить, мега світиться. Короче, вкинув два кислорода. Лапи, які заказували давним-давно на Лубни, кстати. Ну, як давним, може, недільки три назад. Зараз їдемо на Лубни. Паралельно ще ж треба, зараз посилки поотправляв. І треба ще ж буде заїхати, я думаю, знаєте що? Я ж два прицепа там був купив, я не знаю, розказував вам чи ні. Десь біля Полтави. Прийдеться ще й прицеп заїхати, наверное, один затягнуть на гору тих лап, ну, щоб все було по феншую. В общем, время вже пізно, якби ж, сука, той шляпа кричав. Сьогодні у нас четвер, 11 часов уже. Підарас кричав: "Їдь, їдь, я буду работать, в п'ятницю поїдеш, типа, я в п'ятницю на роботу не прийду". А по факту все отак от. Четвер, нема придурка. Прийшлось самому півгорода об'їздити, грузиться, носиться. І, блядь, якби я знав, я б ще вчора вечором загрузився, поїхав би собі з утра всім виїхав би, поїхав на Полтаву спокійно. Ну ні же, блядь, я буду робити. Ну так от поки живемо. Ну, я думаю, що він не розстроїться. Ми тепер з нього просто за кожен день прогуляний висчитуємо стоимость оренди і все. 300 гривень в день, якби і нормально. І можна бухати скільки хочеш, поки гроші не кончаться. Що у нас происходит? Короче, їхав я Альошка, щось мене нахлинули емоції, чи як там кажуть, їхав щось 60-70 в час за фуру і думав про всяку херню. Зараз дивлюсь, уже 3 часа, он 7 минут четвертого. Їхати ще час до тих Старих Санжар. Плюс там же ж на машині лапи, я показував їх чи ні, не пам'ятаю. Короче, це вже десь тонна 700 на машині, плюс ще прицеп тонну 700 затягнем. Ви там всі питаєте, як воно їздить без перегруза. Я вам покажу зараз, якщо затягну. Ой, і, в общем, по времени думав, стану поїм, ну нема время, потім як загрузюсь, десь кофійок побахну. Ще до Лубнів 2 часа оттуда летіть. Короче, беспредел повний твориться. Ще ця херня не фокусується, в общем, ще й холодно. Тут щось взагалі непонятне происходит, сніг повним ходом шурує. А в мене ботинки літні. Ну, то такое. Костюмчик, просто кофточка тоненька. Зараз не знаю, як той прицеп грузить будемо, ну якось будемо. Ще 18 кілометрів, по-моєму, пише. Короче, двигаємося. Я думаю, з таким темпом цей гололёд завтра на дорогі буде з утра по любасу. Братва, страшне, що робиться. Сніга піздець. Спарка гребеться. Не можу витягти прицепа, блядь. Так, братва, витягнув красавчика. А стрибає за мною. Наверное, колеса просто спущені. Зараз якось будемо тут його грузити, ось витягнемо на чисте, скажімо так. І почнемо действовать. Що придумав Мішка? Мішка придумав, поки гружений, попробувати Витягнуть второй прицеп. Так це на машині більше, ніж 1,5 тонни, то на 700 десь. Короче, я його витягну, а ви лайки ставте. В общем, що, загрузився. На камері воно ще вроді видно, куди їхати, метрів 30 он дороги. По факту ж <laughs> ось до цього куща вже все, не видно нічого. Їхати ще 200 кілометрів. Ну, в общем, я не знаю, зараз глянемо. Сніг кончився, там тільки що сніг такий сильний йшов. Може і доскочимо якось. Ось, о, мете повним ходом. Там вдалині Полтава вже світиться. З'їхав на об'їзну, сніг вроді менший став, щось видно. Значить, дивлюся, що починає замерзати на лобовому стеклі. А я то калачик уже тертий, я знаю, що це значить. Воно пише вроді плюс 2, і на дворниках вже понамерзало. Їхав за фурою, то летить з неї слякоть, то є містами на горках вже не летить нічого з-під колёс. А це що значить правильно, що гололёд на дорогі, запомнили? Не треба благодарити, бо є же багато молодих піратів, які не в курсі цих ділов. Тепер, навіть якщо тут нема гололёда, або він є, я все одно вже тут буду їхати 60, бистріше їхати ніякий дурень не буде. Не спрашуйте чого. Ось вже дивіться, що робиться. А це перед цим відео, що я тільки що розказував за гололёд, пройшло буквально 15 секунд. Я на міст заїхав, ось з моста з'їхав опять, ну, можна сказати, слизько, сухо. Водичка, короче. Так що нельзя пренебрегать технікою безопасности. Чи якось так. Ну, ще можна на бабки приклеїтися, сумасшедші. В наше время щось все дуже-дуже дорого. Так, стекло грязне, омыватель щось не работає сьогодні. Значить, що у нас? Добрався, 19:30 время, тут сухо. Отам по трасі реально сухий асфальт повністю. Як таке можливо, це, напевно, якесь диво. О, Кент махає, радий, що я проїхав. Привіт, привіт. Зараз. Хоп, хей, лалалей. Тут ще треба попросити, наверное, сусідів ветки поопилювати. Не питайте, що в мене ближній туди в гілки світе. Є на то весомі причини і аргументи.
Так, ми в єбінях. Вон Оксана жде на Таврії. А воно і не видно, що там Таврія, да? О, тут уже траву покосили і там, і там. Короче, порядок. Потихеньку починаємо обживатися. Ставимо велосипед от сюди кудись. І гей-го. О, братва, начнется новая жизнь, чи як там кажуть. Машина рисує, що сніг, чи буде сніг. 0 градусів по Цельсію. Включаємо задню передачу. Я вже забув, як на ній їздить, блядь. Сейчас їдемо, отмечаємося в Маркетопт. Там кофе есть. Вот. И валим работать. Вот, пока вот так. Так, Оксана їздила вже, тут все поламала. Подогрів жопи виключений. Що за діла вообще, як їхати? Діти в школу йдуть. Ай. Чуть на Маркетопт оптовичок, а він ще закритий. Йоп його мать, що делать? А я собрався кофе пить, ну ладно. Ну, сейчас десь по трассе будем решать этот вопрос. Так, кофе знайшов в магазині під під'їздом. Потім я забув його підняти, чи то взяти в руку, газанув. Ну, я випив більшу часть, там грам 50 осталось. І воно на сидіння полетіло з усім. Ну, це ж Тесла, воно по-другому не буває. Я вже все витер салфеткою дорогущою, все порядок. Все, летим, скорость така буде 105-110, більш не этот. Тоді розход на електрички великий. А це до 110 мені дуже нравиться. Все одно швидше, ніж на евакуаторі, правильно? Та все, що швидше, ніж на евакуаторі, 70-80, це вже дуже швидка машина вважається. Короче, 11 минут. І мішка на родині. Ну дивіться, що там два евакуатора стоїть. О, господи мой, хто ж на другому приїхав? Надо з этим разобраться. А ну зараз подивимось, що ж там робиться, йо-моє. В ресторані ще всі сплять, а я вже этот, повним ходом зараз работать буду. Я ж кажу, це дерева треба попропилювати, побачите, якась непонятна поки ситуація. Щоб теслянську не поцарапать. Отут особо на вопиющее безобразие, ну у нас пилка есть. Сделаем. Опа. А ну дивіться, хто там про це приїжджає, знаєте його чи ні? Одного точно знаєте, Юрка звать. Так, а ну дивіться, трава вигребана, її немає. Ну, тельфери ще порозкидувані.
Ні, хуйня осталась.
Юрко, а що ти робиш в Лубнах?
Страдаю.
Ти що, Лубенський чи що?
Страдаю.
Так, один уже Лубенський, а Вадік, що ти кажеш? Хай там остається. Так а що ти переріж раму, хай розвалиться і все.
Та зараз переріжу.
Ти що, різати не вмієш?
Ні.
Так, село, блін, не пам'ятаю названня, біля мого вили, по-моєму, віли. Заїхав на зарядку. Ну тут слаба, конечно, 250 км в час. Таке, в общем. Нема пока время. Надо загрузитися в себе ж там я провів напругу, сделать собі зарядку. Розетку. Хотя он пока балакав, уже 3 км добавилось за 20 секунд. Ну такое, в общем. Сейчас трохи зарядим. Бо начнем серйозними вещами вже заниматься, вже пора. Лубни не ждуть. Так, значить, це ж прицеп я вчора ночі ще затягнув на себе. Він був со снігом, а він до сих пор со снігом. І от таким макаром. Колеса виглядять отак. Проїхали. Що происходит у нас? Поставили прицеп догори та дригом. І зараз платформу одріжемо, рама впаде, щоб легше розбирати. Конечно, гора, грибанусь трошки, але поки машина загружена, нормальний движ. Тебе ще таке побачили. Отак погибають прицепи. Открий продувку і одійди назад, Юрко, ну йоп його мать. Нічого страшного не случилось. Сейчас я, наверное, од'їду.
Там?
Сейчас не знаю. Он, Юрко матюкається, що носки згоріли. Кажу, отвик, наверное. Цей ми з Ніколаєва притарабанили на цій поворотній херні. Тоже щось він тисяч за 18 чи скільки, я не пам'ятаю вже. Короче, платформу скинув, йому пиздец повний. Все. Дишло там петлянську відпиляємо, пружина. Це все на метал чи гель-пигель. Кронштейни ці може одріжемо. А вони погнуті, там рівні є. Все. До вечора план мінімум ще за цим щось придумати. І надо. А що нам надо? Нам надо, знаєте що? 4 диска сьогодні відправити. Щоб їх відправити, їх треба десь взяти.
Той прицеп, що я привіз, він вроді був рівний. Я його обдивився, я вам покажу, вам же інтересно всяку фігню наблюдати. От не. Я їх, короче, купляв ще 2 неділі назад, чи 3, чи 21 500, чи 23 500. Ні, 22, наверное, за цей, а 21 500 там осталось полумажара. От щось такі ціни були. Він, короче, стояв вроді рівний був, зараз ось скинули все на перекос. Я їх не дивився, ціна така, що плюс-мінус. Плюс мені ресори треба були, так що прийшлось брати. Там щось хтось напише, він почти рівний, хтось напише почти кривий. Ми з нього зробимо проще, ми його просто поріжемо на метал. Тут вуха поодривані, там по рамі є нюанси, ця просажена, та сторона вгору, короче, ну таке. Скажем так, в нинішніх обстоятельствах саме проще його порвати на метал, скидати кучу запчастей і сидіти ждать, поки позвонять, щось закажуть. Не знаю, може, дишло оставим. А може і ні. Якесь воно криве. На метал нахер все. Все. Бізнес кончився. Короче, таке воно рама, вона як пісюн у бика кручена. Туди, сюди. Не дуже вона рівна. Її там щось рівняли, тим більше нема смисла заморачуватися. Можна, звісно, це все було закрасити і вам не показувати. Ну, блядь, потім піднімете, воно переламається, скажете: "Ах ти шляпан". Щоб таке не делать, будемо делать по старинке, рвем його і все. Колеса спущені. Такое. Що у нас, спросите ви? Дивіться, 2 часа дня. Олександр з Юрком роблять ветер. Рами нема, рами нема, кузова нема. А вже й колеса всі повністю розбортіровані, часть дисків в Теслі лежить, часть дисків он там воно. Вот, що происходит? Юрко робота быстро, він каже, 2 неділі просидів, чи я там надоїло йому без роботи, каже, зараз рвать буду. Дальше завтра це все порозбирається, сложиться в кучку. Сложиться в кучку, загрузиться, вон той прицеп. Той прицеп, да, я сказав, теж ріжемо його, ну це вже завтра вони затягнуть. Трохи розчистять тут. Ну і зараз кронштейни, акуратно все це повирізається, що там хороше. Таке. Все в кучку сложать і будемо ждати нового дня. Петлі прицепні, всі діла, ресори, все. Юрко це любить різать посередині залізти, щоб на ногу впало, чи біля ноги щось там, <laughs> ну от на ту штуку. Йому тоді дуже нравиться. Кричить: а.
Так, що у нас? День следующий, мороз, не знаю, ще скільки градусів. Нажав кнопочку з квартири, вийшов, вона вже себе розморажує. Надо було на 2 минути раніше нажимати, наверное. Не полностью. Це гололедик, наверное, страшний. Хотя хер його знає. А резина у нас точно не зимня, да? Ну і ладно. Такое. Defrost Car написано, і ззаді должно розморажувати. А ззаді вже розмерзлось. Оце вже машина. Оце вже да. Ой, як тут жарко, ёпта. Я таке ще ніколи не включав просто. Це мені дуже нравиться. Хоп, готовенько. А вгадайте, де ми? Ми їдемо в Білики, Полтавська область. Ну, взагалі ми їхали додому, но у нас там є борони. Це за них предоплату чоловік скинув ще ого-го, і потім то в мене не виходило, то в нього. Коротше, теж ми позвонили, кажу: "Братан, уже все, воно мішає, треба його відвозити". Ну, каже, везіть, бабки скину чуть позже. І ми веземо. У мене бухгалтер, ти посчитала, скільки бабок нам должні? <laughs> Що? Там треба 8 і 9 нулів далі. Шух-шух-шух. Короче, бухгалтер неразговорчивый, дорога не очень. Летим. Нам ще за Білики десь, в общем, от поворота 17 кілометрів чи 18 ще пилять. От дорога, дивлюсь, така нарядна. Проїжджаємо Царичанку, оп, кусок копченої качки, де я взяв кульку отам. Зайшли в магазин хот-доги їсти, а там копчена качка продається. І Мішка прийняв рішення, що це саме, на що нам ті хот-доги. Лайк однозначно, дивіться, як круто виглядить. Блистить. Ай-яй-яй. Ззаді всі їдуть, облизуються, воно пахне. Так, що у нас ще видно? 4:30 виходить. Щось воно на камері так ярко, а в глазах уже темно. Зараз посадив Оксану того Джекі Чана, кажу: "От'їжджай, треба серйозну машину, чи той, отгони серйозну машину". Вона мені нагрубила і пішла от'їжджати. Буде діло чи ні, воно? Хоча раніше вона на такому ганяла, наверное, за год. А задню втикнула. Та нормально, диви. Що, з першого разу чи що? Красава. Оце вже водитель, скажіть.